Вирізали ось кружечок для, ми будемо робити з нього хвостик, а нам ще потрібно плавці. У рибки зверху і знизу плавці. Так, ми ось для того, щоб вони були однакові, дітки, ми складаємо ось кусочок паперу нашого навпіл і малюємо на цьому кусочку чуть менші кружечки. Ось намалювали кружечки. Так, і теж ми вирізаємо два. Получається, у нас получаться однакові. Ось. Це ось, бачите, у нас більший круг і два менших. Ми кожний кружечок вкладаємо гармошечкою. Ми це вже з вами проходили, робили багато раз. Ось дивіться, що в нас получився гарний хвостик такий. Ось. Розкладаємо його, бачите, виходить ось такий хвостик у нас в рибки буде. Ось, і приклеїмо тут хвостик в рибки. Трошки менше. Можна трошки більший зробити, але нічого. У нас так получився. Ось. Мастимо клеєм і приклеюємо хвостик ось так. О. І два плавці робимо. Теж ось гармошечкою складаємо наші плавці. Так. Один і ще один плавець. Склали. І теж ось так гарно розправляємо і приклеюємо зверху і знизу. Ось. Мастимо клеєм. І ось тут ось так пальчиками прижимаємо і знизу також. Так. Ось, дітки, така гарна рибка у нас вийшла. Бачите? Працюйте, не забудьте своє місце прибрати після роботи. Все, до побачення.
Добрий день, малята! Сьогодні у нас аплікація. Послухайте загадку. Водою їхали пани, на них сріблясті жупани. Хоч жупани лата на латі, панам радіють в кожній хаті. Здогадалися, що це? Це рибка. Сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію. Будемо рибку робити. Давайте подивимося на рибку. Що у неї є? Так, частини тіла рибки. Які у нас плавці, бачите, плавці, так, очі є, ротик є, хвіст і тулуб такий, покритий лускою. А ще є зябра, якою вона дихає, якими вона дихає, наша рибка. Для пересування у воді риби використовують плавці та хвіст. Триматися на плаву їм допомагає повітряний міхур, мішечок, наповнений повітрям, який міститься в них всередині. Тіло риб укрите лускою і має оптичну форму. Дихають риби киснем, розчиненим у воді, пускаючи її крізь спеціальні органи дихання, які називаються зябра. Приступимо до нашої аплікації. Так, нам потрібен кольоровий папір. Бажано, щоб був двохсторонній, дітки. Ну, якщо немає, то не страшно. Ось дивіться, з двох сторін у нас кольоровий папір, ножиці, клей, ось такий листок картона, один листок, ми на ньому будемо робити аплікацію. Можна взяти білий папір для рибки. Можна взяти любого кольору, який захочете. Я взяла ось коричневий, ось такий. З одної сторони ми малюємо, дивимося, що рибка на що. Ось, на овал у нас. Малюємо овал. Ось. Такий величенький. Малюємо. Овал намалювали. Ось у нас овал. І вирізали. Вирізаємо овал. По лінії ріжемо. Ми ж намалювали і по лінії вирізаємо. Так. Обережно поводимося з ножницями. Так. Ось така. Ось. Так. Ось. Вирізали. Так.
Нам потрібно буде ще фломастер. Для того, щоб, ось бачите, голову, ось так, голова в рибки від туловища. Ось показати, що це в нас голова. Намалювати очко. У риби є очі. Так, намалювали, відставили в стороночку. Далі ми із кольорового паперу будемо вирізати лузати. Беремо кольоровий папір, відрізаємо ось такі смужечки. Із цих смужечок будемо вирізати такі, ось дивіться, ми малюємо ось невеличкі такі кола. Ось дивіться, намалювали. Так. І вирізаємо. Ось ці кола вирізаємо. Ось. Ось так. Те, що ми намалювали, ось так і вирізаємо. Так. Вирізали. Нам потрібно їх багатенько вирізати. Так. Так. Ось ми вирізали наші кола, дітки. Рибку ми приклеїмо. Ось цей овал, що ми вирізали. Приклеїмо. Так. Ось так. Посередині нашого листка. Так. Тепер ми будемо формувати луску. Ось дивіться, у вас є таке коло, кружечок такий. Ми складаємо навпіл. Ось так. Бачите? Получається, в нас ось нижню сторону ми мастимо клеєм і приклеюємо ось так. І так, ось бачите, різнокольоровий, щоб у нас була весела рибка. Я взяла папір різнокольоровий. Так. І так ми клеїмо. Ось.
Так. Ось, дітки, ми наклеїли ось такі, бачите, ми притискаємо пальчиками ось так. Добре притискаємо наші кружечки ось так. Так, щоб вони ось. Нам потрібно ще, дітки, вирізати плавці і хвіст для рибки. Ну, наприклад, візьмемо, можна взяти любого кольору. Візьмемо, наприклад, оранжевий колір. Ось, помаранчевий. Так, відрізаємо полосочку. Таку. Так. Малюємо теж круг, дітки. З однієї сторони такий величенький. Ми будемо робити хвіст. Намалюємо. Ви всі вмієте малювати. Ви вже дорослі, дітки. Так, і вирізаємо. Ось. Вирізали.